Львівська клініка кардіохірургії славиться тим, що вона робить серйозні конференції. Ці серйозні конференції, як правило, збирають всю еліту кардіохірургії з цілої України і не лише, а з прилежащих країн, тому що це ті люди, з якими ми протягом тривалого часу маємо дуже плідні наукові і практичні контакти. Ця конференція присвячена мітральному клапану. Мітральний клапан в фокусі. Це складна патологія, вона зустрічається як у дітей, так і у дорослих.
Кожен рік нашої роботи він вимагає певного аналізу, осмислення, підсумків. І цей аналіз допомагає нам думати про майбутнє і показувати людям, що ми можемо робити, щоб вони знали, що вони, незважаючи на непростий час, сьогодні можуть отримувати таку допомогу, яку ми надаємо, і не тільки ми. Тому що ця конференція, яка вже стає традиційною, вона віддзеркалює, звичайно, рівень львівської кардіохірургії, особливо рівень традиційної кардіохірургії в обласній клінічній лікарні.
Ми працюємо на підставі концепції серцевої команди. Це новий термін, який відбиває те, що у нас давно відбувалося, так званий мультидисциплінарний підхід. Тому що складність тої патології вимагає автоматичного залучення спеціалістів суміжних.
Приємно, що все це відбувається у нас на базі обласної клінічної лікарні. Я хочу просто подякувати, Любомир Володимирович, вам за те, що ви є. Я надіюся, що ми будемо більше мати спроможності, будемо більше працювати як в теорії, так і в практиці.
В таких конференціях, в такому спілкуванні формується професійна спільнота, формуються справжні професіонали і формується майбутнє України.
Молодь тягнеться до науки. Колись була дистанція. Зараз ця дистанція існує, але вона щораз менша. Тому що все-таки працівники університету, вони викладають і пишуть статті, виступають і так далі. Зараз це вже ці всі речі спостерігаються серед молодого покоління, що я дуже вітаю.
Це не просто у Львові проводяться ці такі конференції, тому що рівень львівської кардіохірургії, і вона вже розвивається і в інших медичних закладах, вона піднімається з кожним роком.